Доброго вечора. Сьогодні працюємо з хризантемами, маточними кущами. Щось так впало мені на думку. Потрібно було їх пересадити з одного місця в інше. Думаю, ні, хочу поділити і висадити вже на город. Добралася вже до городу. Ось таку гарненьку, біленьку. Треба подивитися. Може дізнаюся, який це хоч сорт. І ось таку жовтеньку. Зараз поділю на маленькі кущики. В тому році я вже садила ось восени. Ось, і гарно ще й вийшло. Зазвичай саджу весною. В цьому році приходиться садити зараз, бо знаю, що весною буде менше часу. Ну, будемо експериментувати далі. До речі, кущики вийшли, ті, що садила восени, дуже навіть і гарні. І так, я вже розподілила ці кущики. Вийшло 24 ямки. В майбутньому повинно бути 24 кущики. Є дуже гарні кущики ось такі, гарним коріннячком. Є малесенькі кущики ось такі, по одній поділочці, по дві в ямки порозкидала, там більші, там меншенькі, там геть малесенькі по одній. Ну, будемо дивитися. Ось, якщо брати в рядочок, то вийшла ось така невеличка в мене діляночка. Це будуть всі жовті, а тепер ще будуть всі білі. Так, жовті. Прийшла до хризантеми мультифлори середньоквіткові, пізня. Мені дуже подобається така квіточка. От саме, оце, ось саме, не знаю, чомусь ця така квіточка мене зачаровує, вона дуже класна. І я навіть не пам'ятаю, де я її купляла. А кущ просто бомба. Мене декілька я таких посадили і бачу, що щось листячко треба було чимось покропити. На наступний рік буду вже знати. Бо ну, це із-за посухи ще й напало щось. Будемо дивитися, роздивлятися вже. Зараз 11 листопада на календарі. А воно чим холодніше, тим краще буяє, <laughs> здається. Ще навіть не розпущені є. Я дуже переживаю, що вдаре гарний мороз, вже було до -3 вночі, що воно примерзне. Не знаю, не знаю, будемо дивитися. Ось така ще є дуже, дуже-дуже дрібнюлька, гарнюнька, декілька кущиків. І пішли ж до високорослих. З високорослих була біла, ось уже вона відцвітається.
Зараз її десь із метр. І стає вона такого фіолетового кольору, напевно, чи рожевого. Для мене він як фіолетовий стає. Ось такий високорослий. Також це вони в мене перший рік, я їх купувала. Будемо дивитись на наступний рік розмножувати. Мені дуже вони подобаються. Це я знаю точно, що це букетного типу. І ще там є букетного типу. Дуже класна біла. Прийшла до ще двох моїх сортів. Теж в тому році придбала на розвід. Вона схожа на ту, що була, але квіточка в неї більша. Прям тут декілька квіточок в одній. Не знаю. Хоча кажуть, що потрібно прищипувати, і буде одна здорова, якщо її прищипувати. На наступний рік спробую. Ось, бачу, що є де прищипнути, можна було б це відірвати, і кажуть, що була велика квіточка. Але мені так подобається. Оце реально букетного типу. Я бачила, як зривають, зрізають на букет. Але я хотіла, щоб в цьому році він більше розрісся. І на наступний рік вже будемо дивитися. Але точно знаю, що його більше метра. Метр 20 точно є, метр 30 навіть. О, ще потрібно придумати, як гарно його підв'язувати, щоб він був досить рівненький. І ось ще такий кущ. Він тільки розпочав. Ось схилилося, впало. Мені колір просто бомба. Бомбезний колір. Я не знаю. Це мені, до речі, знову ж подарували. Підігнала, як то кажуть. Не пам'ятаю, це якась була. Ось, тільки починають. Тільки починають. Я не можу з цього кольору. Я це приходжу, коли поганий настрій, любуюся. Ось ще не розквітли. Дуже класно взагалі. Хочу розвести на наступний рік теж її побільше. Ну, але я думаю, що вона в цьому році не встигне розквітнути, бо вже тепла не буде. Зараз почнуть дощі, холода, і так воно й залишиться. Але дуже класно. І прям такі бутончики такі здорові, ну дуже гарно. Нічого, якщо піду дощі, я собі в букет поставлю, буду любуватися ще з тиждень у хаті. Залишились останні сонячні дні в листопаді. Відцвітаються останні мої хризантеми. Геть-геть дрібноквіткові, така квіточка манюнька. Світло-фіолетовий колір. Також з цієї серії дрібноквіткових. Темніша вже.
Але сонечко попадає, то не так видно цей колір. Засвічує трішки, але все рівно гарний кущик, маточний, на наступний рік будемо розводити. А це приїхала до мами полюбуватись маминими маточними високорослими кущами хризантеми. Дуже класно, вирішила пофотографуватися. Прям любуюся, купаюся у квітах. Ось такі красивенні кущики.